Був залізничником, а став водієм евакуаційного автомобіля. 58-річний боєць Національної гвардії на псевдо «Дідусь» вивіз із поля бою сотні поранених побратимів. Долаючи бездоріжжя та тікаючи від роїв ворожих безпілотників, він мчить до найближчого стабпункту, аби врятувати чиєсь життя. Нещодавно боєць повернувся з іще одного гарячого напрямку. З нацгвардійцем поспілкувалася Катерина Курбанова.
Обстріли, FPV-шки, небезпечно.
Григорій на псевдо «Дідусь» розповідає, в яких умовах доводиться працювати у зоні бойових дій. Він водій евакуаційного автомобіля. З поля бою вивіз не одну сотню поранених.
Їх везеш, а вони стогнуть від болю, і ти нічого не можеш їм допомогти.
Григорій понад 30 років працював залізничником, та коли ворог пішов великим наступом, не вагаючись, став на захист країни у складі Національної гвардії.
На той момент мені було 55 років. Мотивація була четверо внуків, яким потім, якби прийшли сюди загарбники, що вони б зробили з моїми внуками, я до цього не міг допустити і пішов захищати свою батьківщину.
І за 3 роки, каже, мотивація лише зміцніла, адже бачить, як мужньо наші воїни б'ються з окупантами, тому й сам завжди докладає надзусиль, аби вивести поранених з поля бою.
Це треба дуже швидко робити, щоб спасти життя наших побратимів.
За добу траплялося долав і 600 кілометрів бездоріжжя. Робив це стрімголов, адже у небі завжди рояться ворожі дрони. Нараз самому доводилося брати до рук зброю та знищувати загрозу в повітрі.
Все нормально, все нормально. Все, вже пацани тебе дивляться.
Саме тяжко це, коли приїжджаєш після завдання і миєш машину після крові, і розумієш, що це кров наших побратимів, які пролили за нашу батьківщину.
Тому кожен має розуміти ціну перемоги, каже Григорій. Наразі сам він був за крок до смерті.
Побачив, що ресора лопнула. І доповів командиру, і він прийняв рішення замінити автомобіль на інший. І як тільки я від'їхав в те місце, прилетів КАБ.
Нині нацгвардієць на відновленні, та щойно буде наказ, знову поїде в зону виконання бойових завдань. Каже, доки триватиме війна, він служитиме і робитиме усе можливе, аби врятувати якомога більше побратимів. Та найбільше хоче лише одного.
Щоб скоріше війна закінчилася, це навіть, щоб мир скоріше настав, і щоб ми далі жили і відбудовували свою державу. Батьківщину не поміняєш ні на що. Вона є одна, єдина.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.